Зрадники, військові, президенти та релігійні фанатики – все це футболісти тієї легендарної збірної України 6-го року, яка дісталася до 1/4 фіналу чемпіонату світу. З вами Костя Фолстен, канал ФУТГРАМ. Сьогодні я детально розповім, що сталося з кожним гравцем тієї команди. Давайте почнемо з воротарів. І першим, про кого хотів поговорити, нехай буде Олександр Шовковський, який був основним кіпером тієї збірної України. На мундіалі 6-го року він встановив дуже серйозне досягнення, не пропустивши жодного голу у серії післяматчевих пенальті зі збірною Швейцарії. До певного моменту це було рекордом, аж поки голкіпер Марокко Ясін Буну не повторив його в рамках 1/8 фіналу чемпіонату світу 22-го року. Виступи за збірну Сашо закінчив у 12-му році, а через 4 роки Олександр пішов з великого футболу та вивчився на тренера. Після цього займався бізнесом та політикою, зокрема був депутатом Київської міської ради від партії Віталія Кличка «Удар». Потім був тренером голкіперів збірної України, а наразі очолює київське «Динамо». І, до речі, при ньому команда показує досить непогані результати та й гру загалом. Ставте лайк, якщо вірите в Шовковського в «Динамо», а також не забувайте підписатися на канал ФУТГРАМ, якщо раптом цього ще не зробили. Крокуємо далі, і там у мене Андрій П'ятов, голкіпер, який замінив Олександра Шовковського у воротах, коли той закінчив виступати за збірну. Під час мундіалю, до речі, був ще представником полтавської «Ворскли», а до «Шахтаря» перейшов вже в грудні 6-го року. До 20-го року був основним воротарем гірників, а завершив кар'єру аж у 23-му. Наразі ж є тренером кіперів у донецькому колективі. Ще один воротар, який був у заявці того чемпіонату світу, Богдан Шуст. В той момент він захищав кольори «Шахтаря», але в збірні був третім номером. У 9-му році став переможцем Кубку УЄФА, після чого змінив декілька клубів, погравши у донецькому «Металурзі», «Зорі» і «Іллічівці», а після завершення контракту з гірниками у «Металісті», Волині і Ворсклі. У 19-му році приєднався до ФК «Інгулець», а вже у 22-му увійшов до тренерського складу клубу. Переходимо до захисників. У 6-му році ставлення фанатів до Владислава Ващука було не дуже добрим. Адже за декілька років до того він залишив київське «Динамо» і перейшов до московського «Спартака», чим заслужив собі прізвисько Юда. На момент мундіалю він знову був гравцем киян, проте це не дозволило йому повернути любов фанатів. Закінчивши з кар'єрою гравця, Ващук був радником президента запорізького «Металургу», потім спортивним директором київського «Арсеналу» і навіть відкрив футбольну школу у Броварах. Після початку повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, а 19 травня 23-го року вступив до гвардії наступу. Володимир Єзерський після німецького мундіалю грав за Дніпро, Шахтар, Зорю, Таврію та Говерлу. Кар'єру збірні закінчив у 8-му році, а клубну в 14-му. Після чого почав працювати в тренерському штабі Дніпра. У 15-му році покинув команду через фінансові проблеми разом з головним тренером Мироном Маркевичем. З 17-го року тренує юнацькі збірні. Наразі є помічником тренера збірної України Ю-19. Андрій Русол є автором першого голу збірної України на чемпіонатах світу. Після подачі Калініченка з кутового Андрій забив Саудівській Аравії вже на четвертій хвилині матчу. Русол завершив ігрову кар'єру у 11-му році через проблеми зі спиною. У 15-му році разом з Русланом Ротанем та Романом Зозулею відкрив футбольну академію у Дніпрі.
Після розпаду Дніпра став одним з засновників клубу Дніпро-1. Наразі є генеральним директором цього колективу. Дмитро Чигринський під час мундіалю був лише у заявці і не провів жодної хвилини на полі. Після чемпіонату світу у його кар'єрі почався стрімкий зліт. Виграв Кубок УЄФА у складі Шахтаря і був придбаний Барселоною за 25 мільйонів євро. Але там не зумів закріпитися та повернувся до гірників. У 15-му приєднався до Дніпра, потім були грецькі АЕК та Іонікос. Влітку 23-го підписав річний контракт з Шахтарем. В'ячеслав Свідерський був гравцем збірної з 5 по 7 рік. У 12-му завершив кар'єру та займався бізнесом, інколи граючи на аматорському рівні. Наразі за потреби бере участь у благодійних турнірах, кожен з яких йдуть на потреби ЗСУ. Андрій Несмачний був основним захисником тієї збірної України. Він завершив футбольну кар'єру у 11-му році, після чого досить часто виступав у якості футбольного експерта на телебаченні. Вже на спортивній пенсії Несмачний з головою поринув у релігію. Він належить до всесвітньої релігійної громади Свідки Єгови. Незважаючи на хороші пропозиції зарубіжних клубів, я залишив професійний спорт. Я зрозумів, що світ сатани використовував мене. Вичавив як лимон, забрав молодість, силу і запропонував натомість фальшиві ілюзії успіху, заявив якось Несмачний. Переходимо до півзахисту. Почну з Олега Шелаєва, який після завершення кар'єри був спортивним директором Академії Дніпра. Потім став працювати у структурі Дніпра-1 та грати на любительському рівні, зокрема у другій лізі чемпіонату України за Вовчанськ. Під час повномасштабного вторгнення бере участь у благодійних футбольних матчах. Легенда «Динамо» Олег Гусєв грав за збірну з 3 по 16 рік. Кар'єра футболіста завершив у 18-му, після чого став асистентом тренера молодіжної команди «Динамо». З приходом Луческу Гусєв увійшов у тренерський штаб вже першої команди. Після звільнення Луческу став помічником Олександра Шовковського. До речі, цікавий факт. У Гусєва три дитини, і всі три від різних дружин. У 23-му році колишній півзахисник «Динамо» одружився на дівчині на ім'я Валерія. Вона є донькою Юрія Солода, скандального депутата від фракції ОПЗЖ. А її мачуха всім відома Наталія Королевська. А от Андрія Гусіна після мундіалю спіткала трагічна доля. У сьомому році він увійшов до тренерського штабу російського «Сатурна». У 10-му став старшим тренером «Анжи», а наприкінці року повернувся до Києва та очолив «Динамо-2». У 13-14 роках працював у тренерському штабі «Крилів Совєтов» і «Анжи». А вже 17 вересня 2014 року Гусін розбився на мотоциклі на автодромі «Чайка» в Києві. На одному з віражів екс-футболіст вилетів з сідла і, не приходячи до тями, помер. Майстер штрафних український Пірло Сергій Назаренко починав і завершував кар'єру в Дніпрі. У 17-му році Назаренко увійшов до тренерського складу команди. Потім Сергій був асистентом головного тренера молодіжної команди Дніпра-1. Був також помічником тренера в Нікополі.
Максим Калініченко був найкращим асистентом збірної на мундіалі. На його рахунку дві результативні передачі. Також у матчі Саудівської Аравії зробив рахунок 4-0 після асисту від Шевченка. У 2011 році попрощався з кар'єрою футболіста, після чого працював експертом на телебаченні. З літа 15-го року працював тренером молодіжної команди харківського «Металіста». З 20-го року Калініченко працював у тренерському штабі клубу «Рига», але при цьому проживав у Москві. Також 10 днів у вересні 22-го року працював керманичем Левадії. Спочатку повномасштабної війни розкритикував Росію та залишив столицю країни-агресора. Руслан Ротань грав на мундіалі як футболіст «Динамо», однак вже у 8-му році повернувся до рідного Дніпра, з яким у 15-му році дійшов до фіналу Ліги Європи. Там, якщо пам'ятаєте, наша команда поступилася Севільї. Потім трошки пограв за пражську Славію, повернувся в «Динамо» та завершив кар'єру влітку 18-го року. Потім став працювати асистентом головного тренера донецького «Олімпіка», згодом очолив збірну України Ю-21, а наразі є керманичем Олександрії. А от Сергій Ребров запам'ятався не тільки українським, а й світовим вболівальникам. У матчі проти Саудівської Аравії на мундіалі 6-го року він забив неймовірно красивий гол з дальньої дистанції. Кар'єру футболіста завершив в січні 10-го, після чого став асистентом тренера в дублі київського «Динамо». У 12-му став асистентом Олега Блохіна у першій команді біло-синіх. Ще через 2 роки сам очолив команду, з якої взяв два чемпіонства, два кубки та Суперкубок України. Потім в його кар'єрі був саудівський Аль-Ахлі, угорський Ференцварош та Аль-Айн з ОАЕ. Влітку 23-го року очолив національну збірну України, а в січні 24-го став віце-президентом УАФ. Ну і останнім півзахисником на сьогодні Анатолій Тимощук. Чесно, я тягнув до останнього, бо не хотів про нього казати, але ж він є частиною тієї історії, і гріх було б не згадати цього персонажа. Через рік після мундіалю Анатолій перейшов до пітерського «Зеніту», з яким здобув кубок та суперкубок УЄФА. Потім у 9-му році Тимощук перейшов до Баварії, з якою виграв Лігу чемпіонів. Після цього повернувся до «Зеніту» та деякий час пограв за казахський «Кайрат». Після закінчення кар'єри за особистим запрошенням Луческу став асистентом головного тренера також у тому ж «Зеніті». За словами колишнього агента Тимощука Віталія Юрченка, Анатолій певний час працював на російське ФСБ. Як ви розумієте, після початку повномасштабки він ані слова не сказав про агресію Росії, а просто продовжив працювати. 6 січня 23-го року Тимощука офіційно додали до санкційного списку України та позбавили всіх державних нагород. Потім він хотів оскаржити це рішення, але йому не вдалося. А ще Тимощук відмовився виплачувати аліменти колишній дружині через санкції, що були накладені на Росію. Переходимо до нападників і почну з Артема Мілевського. От реально дуже талановитий спортсмен, але ж це ж треба було все так профукати. Згадайте його 11-метровий удар у ворота Швейцарії Паненкою.
А йому на той момент було лише 21 рік. Завершив кар'єру футболіста у 21-му році в якості гравця Миная. Потім пішов у блогери, займався волонтерською діяльністю, але згодом забив на себе і на своє життя. Впав у депресію, почав зловживати алкоголем, витратив усі заощадження і тому погоджувався рекламувати все, що завгодно, навіть дуже сумнівних каперів. Потім навіть був у комі, але за допомогою Алієва та Суркіса його вивели з цього стану. Після одужання Мілевський чомусь вирішив наїхати на Алієва, що той нібито розповів всім про його проблеми. Алієв з відповіддю не забарився і сказав, що для нього більше не існує цієї людини, заблокувавши Артема у всіх соцмережах. Андрій Воронін єдиний в цьому відео, хто жодного поєдинку не провів в УПЛ. Футболіст всю кар'єру грав за кордоном. За Борусію Менхенгладбах, Майнц, Кьольн, Байер, Герту, Фортуну, Ліверпуль, а також російське «Динамо». У жовтні 16-го року, після проходження курсів ФФУ, Воронін отримав диплом тренера. А з жовтня 20-го року до березня 22-го працював асистентом головного тренера московського «Динамо». Після чого розкритикував та залишив Росію. Поїхав у Дюссельдорф, де наразі й проживає. Олексій Бєлік завершив кар'єру у 17-му році. Наразі працює керманичем юнацької команди «Шахтаря». Андрій Воробей пограв до 19-го року, після чого повісив буци на цвях. Наразі є футбольним експертом та ділиться своїми прогнозами на матчі УПЛ та ігри українських команд в Єврокубках. Андрій Шевченко. Скільки в цьому імені величного для всіх українських та італійських фанів футболу. Шева був справжньою легендою двох команд – «Динамо Київ» та «Мілан». На Мундіалі забив два голи – Саудівській Аравії та Тунісу з пенальті. Після чемпіонату світу його кар'єра почала трохи затухати. Перехід в Челсі, повернення в Мілан та Динамо. Але ж яку він красиву крапку поставив на Євро 2012, забивши дубль у ворота шведів. Я був на тому матчі, і то було неймовірно емоційно. Кар'єру футболіста він завершив Динамо влітку 12-го року. Потім був асистентом тренера та керманичем збірної України. Невдало з'їздив потренувати італійське Дженоа та в січні 24-го очолив УАФ. Сподіваюся, при ньому наш футбол буде більш прозорим та викликатиме тільки радісні емоції. Щодо Олега Блохіна, то він після мундіалю пішов зі збірною в грудні 7-го року. Потім очолив ФК «Москва», був спортивним директором «Чорноморця», керманичем «Динамо Київ». Останнє, що він робив у футболі, займав посаду співголови Ради стратегічного розвитку професійного футболу в Українській асоціації футболу. Пишіть в коментарях, як вам випуск та його герої і про що ще зняти відео. А я з вами не прощаюся, побачимося у моїх інших відео. Бувайте здорові, слава Україні!